Як не потрапити в пекло? Леже вчителі проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Подивимося на багатія і на Лазаря. Один потрапив у пекло, інший на лоно Аврамове. Як не потрапити в пекло? Слухай Мойсея і пророків. Іншими словами, слухай Слово Боже, а якщо ти нехтуєш законом Божим, Словом Божим написано невіглас у Слові Божому проклятий. Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого сина, щоб ми увірували і спаслися. Це і є Боже добро. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх, і наші справи злі, а зовні пси і. Чародії, і любодії, і вбивці, і ідолослужителі, і всякі, хто любить і робить неправду. У царство Боже не увійдуть ті, які вірять по-своєму, відступили, грішні, їхня доля в озері, що горить вогнем і сіркою, це смерть друга. Тож, аби вийти з рабства гріха, звільнятися від проклять і отримати спасіння напишіть нам, і приєднуйтесь до духовного спілкування з церквою онлайн. Ми чекаємо на вас. Хай.